Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Економіка України під час війни. Коли експерти обговорюють цю тему, їх висновки не завжди співпадають. Коли одні заявляють, що ситуація трагічна, інші роблять вельми оптимістичні прогнози. Але загальний висновок – бізнес адаптувався до роботи в умовах війни. Ми поспілкувалися зі столичними експертами, які аналізують ситуацію і говорять про перспективи. Трудовий ресурс скоротився майже на 25%. Загальна інфляція становить близько 31%. Державний борг значно зріс. Такі цифри доводять деякі експерти. Інші говорять, ці сумні показники характерні для початку війни. Далі бізнес почав адаптуватися, економічна ситуація поліпшилася і стабілізувалася.
Ніхто не інвестує під час війни, тому що є занадто багато ризиків, і це обмежує можливості економічного зростання. Тим не менш, 2023 року ми бачили економічне зростання десь на 5%. На 2024 рік очікується помірне економічне зростання десь в межах 3,5% ВВП зі збереженням низької інфляції, низької, знову ж таки, як для України під час війни.
Країна продовжує жити, і деякі експерти навіть вживають термін «українське економічне диво». Звісно, мова йде про ті регіони, де не проводяться активні бойові дії.
2024 рік буде краще, ніж 2023, ну, з точки зору економіки, тому що вже фактично запрацювали всі галузі, які зупинилися в 2022. І фактично ми бачимо, що аграрний сектор, навіть машинобудування, торгівля, всі працюють, ну, скажімо так, все, що залишилось, все, що пережило, все, що може працювати, працює.
Аграрний сектор зазнав серйозних проблем через підрив Каховської ГЕС, мінування полів, зростання цін на паливо та добрива. Але сільгоспвиробники використовують нові площі, і акцент робиться саме на Одеську область. Також наш регіон має велике значення для експортування продукції, говорить експерт.
Зростання ВВП на 2024 рік переважно буде базуватися на тому, що збільшились можливості експорту, а саме відкриття портів Великої Одеси, які зараз працюють майже на довоєнному рівні, що дозволяє експортувати не тільки аграрну продукцію, а також і металургійну продукцію.
А можливість експорту, у свою чергу, стимулює як вантажні перевезення, так і відновлення металургічної та інших галузей. Хоча і гальмує цей процес брак кадрів. Багато працівників наразі захищають країну. Щодо інфляційних процесів, то вони повільніші, ніж очікували експерти. Минулого року інфляція склала 5%, говорить фахівець.
У нас в минулому році інфляція була значно менша, ніж чекали. І в цьому році інфляція буде невелика. Ви самі бачите, от дивіться, за січень місяць у нас фактично встановили рекорд за саме маленькою інфляцією за останні 10 років.
Економічний експерт Сергій Фурса говорить про два основних драйвери зростання економіки України у другий рік війни. Перший – це експорт, другий – стабільна ситуація з електрикою, що стимулює бізнес працювати набагато масовіше, ніж в 2022 році. Щодо роздрібної торгівлі, то ситуація в цьому секторі у 2024 році буде стабілізуватися, говорить аналітик.
Очікується помірне зростання, в тому числі роздрібної торгівлі. На цей рік очікую, бізнес закладає підняття зарплат майже по всіх секторах, тому чисто математично у людей буде більше грошей, люди будуть ці гроші витрачати, тому якесь помірне зростання очікується, в тому числі в торгівлі.
Гроші, які ми отримуємо від наших партнерів, це окреме питання, і до бізнесу вони не мають відношення, підкреслює Олександр Охрименко. Для підприємців важливі, перш за все, кредити та гранти.
Якщо бізнес хоче отримати пільгові кредити, гранти, це все вже давно працює. Єдине, що, ну, звичайно, яка частина бізнесу працює в тіні, вона не може користуватися цими кредитами, хтось працює офіційно. Просто, я говорю, тут немає якихось факторів, які б нас би прискорили і гальмували. От.
Серйозною підтримкою для бізнесу є й державні програми, вважає Сергій Фурса.
Будь-яке банківське кредитування є обмежене під час війни. Проте працюють і на диво ефективно працюють програми державні, ці 5-7-9, вони є основним драйвером, власне, перетоку грошей з банківської системи до бізнесу. Проте, звісно, що не весь бізнес буде отримувати можливість залучати кошти, тому що не весь бізнес в Україні, на жаль, є таким, якому довіряють банки.
Країні потрібні гроші для наших захисників, для закупівлі озброєння, для звільнення та відновлення територій. Тому налагоджена робота бізнеса, його підтримка – вкрай важливі завдання. І, виходячи з показників, вона поступово виконується. Якщо хочеш отримати професіонала, навчи його сам. Один із основних принципів сучасного підбору кадрів. Молоді фахівці цінні своїм свіжим поглядом і знаннями. У свою чергу вони потребують досвіду і практичних умінь. Побачити, як працює майбутнє місце роботи, фінансова установа зсередини, мали можливість студенти Одеського торгівельно-економічного коледжу. Вони обрали одного з лідерів галузі в країні – державний Укрексімбанк. Розвиток економіки України тісно пов'язаний з розвитком банківської діяльності і фінансів, а у будь-якій справі головний ресурс – це люди, спеціалісти, фаховий персонал. Побачити зсередини, як працює банківська установа, мали можливість студенти Одеського торговельно-економічного коледжу. Деякі з них вже визначилися з професійною сферою, з якою пов'яжуть своє життя, а також з майбутнім місцем роботи. Під час екскурсії одеською філією Укрексімбанку молоді спеціалісти почули з вуст фахівців банку історії успіху, які готові взяти собі за приклад можливості кар'єрного зростання.
Надихнули люди, які вже досягли великого успіху, розказали свої шляхи до цього, Надіємося, що в нас також так вийде.
Історію успіху людей, які тут працюють, замотивувало це.
В цьому році я буду здобувати диплом молодшого спеціаліста, буду проходити практику. Сподіваюся, що саме в цьому банку я пройду практику, бо дуже цікава інформація, дуже цікаве місце, <clears throat> дуже багато нового дізналася.
На ринку праці затребувані кваліфіковані спеціалісти, знавці фінансової, банківської справи, страхової діяльності. А щоб стати такими, для майбутніх фахівців важливі не тільки теоретичні знання, а й практичний досвід, який вони зможуть отримати під час стажування у фінансових установах, зокрема в Укрексімбанку.
Це випускний курс, і це дуже важливо для них, тому що це майбутня їх професія. І вони будуть знати, чи далі їм йти вчитися вже по цій спеціальності, чи вибрати інший якийсь путь. Але сьогодні дуже була цікава така і інформативна екскурсія, і я вважаю, що студентам дуже сподобалось.
На лекціях нічого не можна розповісти так, як можна це сказати на практиці, бо це атмосфера, в яку занурюються студенти, в якій вони розуміють сутність цих операцій, сутність цих функціональних обов'язків, як це все працює.
Студенти коледжу, молоді майбутні фахівці отримали змогу не просто побачити, так би мовити, кухню фінансової установи зсередини, а й поспілкуватися з висококваліфікованими досвідченими працівниками. Зокрема, своєю історією успіху поділився і керуючий філією Укрексімбанку Станіслав Ляшенко, який починав свій професійний шлях з рядового спеціаліста. Далі став керівником відділення, очільником департаменту і от вже кілька років очолює банківську філію.
Ми завжди відкриті та цінуємо молодих фахівців з їх свіжим багажем знань. Якщо хочеш отримати професіонала, зроби його сам за власними потребами та вимогами. А молодість з її енергією та амбіціями, на мій погляд, найкращий в цьому помічник. Тому запрошуємо випускників на стажування, а найбільш ініціативних з перспективою отримати престижну роботу.
Підтримка освітніх проєктів завжди була пріоритетом для Укрексімбанку. Завдяки високому рівню професіоналізму персоналу фінансова установа входить у топ рейтингів за рядом показників. Зокрема, є лідером у кредитуванні, залишаючись наразі найбільшим кредитором української економіки. З перших днів повномасштабного вторгнення фінансова установа взяла на себе завдання сприяти і підтримувати бізнес. Крім того, банк займає перше місце у рейтингу первинних дилерів Міністерства фінансів України за підсумками 2023 року.
В Одесі на вулиці Академіка Заболотного 4-річний хлопчик влаштував пожежу у квартирі і дістав серйозні опіки. Зараз він у важкому стані перебуває в лікарні. З'ясувалося, що приблизно за годину до пожежі мати залишила маленького сина одного вдома за переглядом мультфільмів, а сама пішла в магазин. Через деякий час вона помітила у вікні квартири полум'я та дим і, на щастя, встигла винести дитину з палаючого приміщення.
Маленького хлопчика ушпиталили з термічними опіками тіла та дихальних шляхів. Він у важкому стані. Попередньо причиною пожежі стали дитячі пустощі з вогнем. Щодо матері відкрили провадження за фактом злісного невиконання батьківських обов'язків, повідомили у прес-службі облполіції.
На одеському пляжі перехожі знайшли якірну міну, яку викинуло на берег. Вранці у п'ятницю 1 березня небезпечний боєприпас знищили рятувальники-вибухотехніки. 29 лютого на одному з пляжів Одеси було виявлено вибухонебезпечний предмет. На місце виклику прибули піротехніки ДСНС. Спеціалісти з піротехнічних робіт Державної служби надзвичайних ситуацій з'ясували, що на пляжі лежить якірна річкова міна, небезпечний боєприпас, який міг стати причиною серйозного лиха. Вибухозагрозливий предмет знищили прямо на березі шляхом підриву. Рятувальники застерігають, якщо помітили вибухонебезпечний або підозрілий предмет, у жодному разі його не чіпайте. Відійдіть на безпечну відстань, зателефонуйте до оперативних служб та дочекайтеся піротехніків, які вилучать та знищать небезпечну знахідку. Одеські поліцейські затримали підозрюваного в підпалі храму на вулиці Тінистій. З'ясувалося, що чоловік вже був неодноразово судимий за низку злочинів – замах на вбивство, крадіжки, розбійні напади. Торік він звільнився з місць позбавлення волі, де відбув 7 років за розбій. Цього разу йому загрожує до 10 років в'язниці.
Пожежа на території храму в Приморському районі Одеси сталася кілька днів тому. Горіла двоповерхова будівля трапезної. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Вогонь пошкодив лише саме приміщення. Незабаром з'ясувалося, що його підпалив один із парафіян. Того вечора зловмисник проник на територію церкви через паркан, підклав під приміщення тканину, підпалив її та втік. Поліцейські розшукали та затримали правопорушника на трасі здоров'я.
Декілька днів тому до поліції надійшло повідомлення про займання двоповерхової дерев'яної будівлі на території храму у Приморському районі міста. На щастя, унаслідок пожежі ніхто не постраждав, вогнем було пошкоджено лише саме приміщення. Оперативники територіального підрозділу поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку поліції Одеської області встановили, що будівлю підпалив один з прихожан. Того вечора зловмисник проник на територію церкви через паркан, підклав під трапезну тканину, підпалив її і втік. Вжитими заходами поліцейські розшукали та затримали правопорушника.
Чоловік пояснив, що навмисне пошкодив майно церкви через образу на одну з працівниць трапезної.
З якою метою скоїли підпал церкви?
Мне отказали в питании, я обратился к ним. Был сильно голодный, Мне отказали.
Ви заздалегідь готували злочин?
Нет, это спонтанно произошло, как-то вспомнилось.
За фактом підпалу відкрили кримінальне провадження. Палія помістили до СІЗО. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Завдали збитків на 3 мільйони гривень. На Одещині викрили трьох браконьєрів, які сітками ловили рибу у Чорному морі та Дністровському лимані. У Жебріянівській бухті біля села Приморське виявили двох чоловіків із незаконним уловом. У них вилучили 24 рибальських сітки, човен і більше тисячі одиниць оселедця загальною вагою майже 100 кілограмів. Попередньо рибалки завдали державі збитків на суму майже 3 мільйони гривень. Ще одного браконьєра помітили на Дністровському лимані. Місцевий мешканець поблизу села Червона Коса також ловив рибу сітками та завдав збитків приблизно на 34 тисячі гривень. Відносно порушників відкрили кримінальні провадження. Їм загрожує великий штраф або до 3 років обмеження волі. Досить тепло, але одягатися зовсім легко ще зарано. Як і обіцяли синоптики, перші дні весни принесуть в Одесу приємну погоду без опадів. У деякі дні повітря в середньому прогріється до 11-16 градусів. Як пояснили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, за теплі повітряні маси відповідатиме антициклон Іво і робить температурні показники вищими за норму для цієї пори року. І як приклад, перший день весни, який показав себе з кращого боку. У наступні дні погода також буде стабільною і без опадів.
1 березня вночі та вранці місцями туман. Повітряні потоки східної четверті 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 тепла, вдень 11-16 тепла.
Трохи прохолоднішої погоди слід очікувати у прибережній зоні до 6-8 градусів.
3-4 березня без опадів. Температурний фон доволі теплий, вночі 0,5 тепла і вдень 8-13 тепла.
Згідно прогнозам синоптиків, уікенд жителі Одещини проведуть у досить сприятливих погодних умовах, а значить, і настрій буде відповідним. Тому варто запланувати приємні прогулянки на свіжому повітрі або перші роботи на присадибній ділянці. Хай буде весна, а наші жінки щасливі та з посмішками. В Одесі в перший день весни привітали захисниць військовослужбовиць, жінок-волонтерів та матерів з особливими дітьми. Для запрошених гостей організували цікаві майстер-класи та вручили подарунки. Одеських захисниць, жінок-волонтерів та матерів з особливими дітьми привітали зі святом весни та краси. На урочистому відкритті всіх гостей зустрів духовий оркестр Збройних сил України.
У цей день, не дивлячись на всі складнощі воєнного часу, наші жінки-захисниці все одно знаходять у собі сили радіти весні, квітам, життю. Це відбувається і не без участі сильної половини людства – чоловіків.
Як би там не казали, що в нас в країні гендерна рівність, але з моєї точки зору чоловіки все одно жінкам дають якийсь такий відчувати себе жінкою. Десь якийсь в нас є завжди момент послаблення. Він завжди відчувається, це дуже приємно. Дуже приємно, коли чоловіки десь можуть якийсь кусочок там допомогти.
Весна для всіх нас має символічне значення, наповнена духовною складовою, особливо для жінок, які вважають цю пору року періодом відродження та поновлення життя.
З боку чоловіків завжди жінкам, не тільки військовим, а всім, незважаючи на вік, завжди приємна і увага, і якісь слова приємні. Воно завжди, знаєте, допомагає залишатись в той формі жіночості, якої, ну, нас Господь создав.
Також для жінок влаштували цікаві зустрічі з ведучими майстер-класів, в тому числі з флористики. Кожна з учасниць створила свій святковий букет.
З тюльпанів, троянда, фрезія. І оце травичка якась, ми ще <laughs> не вивчили назву її.
Перший день весни як привід зайвий раз приділити увагу тим, хто найбільше цього потребує, впевнені організатори зустрічі.
Підготували майстер-класи з флористики, майстер-класи з кулінарії, неймовірні історії відомих наших одеситів та одеситок. Майстер-класи в нас сьогодні суто жіночі, аби наші дівчата, які щоденно думають про захист своєї родини, нашої України, так вони трохи розслабились.
Поруч з такими гарними, сміливими та завзятими жінками, присутніми на заході, стає зрозумілим, що на будь-який виклик, який висуває нам життя, завжди знайдеться відповідь. Головне – віра у свої власні сили і цілеспрямованість. Одеський регіон знаходиться у трійці лідерів серед тих, де минулоріч уклалося найбільше шлюбів. Однак водночас тримає перші позиції і за кількістю розлучень. Стресові ситуації оголюють стосунки і проблеми у них. Тож постає питання, чи варто будь-якою ціною зберегти пару, або ж якщо відносини вже вичерпали себе, триматися за минуле не слід. Відповідь дають психологи.
У дружній родині і в холод тепло, говорить народна мудрість, засвідчуючи важливість якісних стосунків, побудованих на взаємній любові, повазі і довірі. Якщо з плином часу або обставин у парі нівелюються ці основи, з'являється розчарування і почуття згасають, то необхідно подумати, чи варто продовжувати такі стосунки, які вичерпали себе. Психологи говорять, що треба дати час на подумати.
Время, когда вот есть осознание, вот особенно если вдвое одновременно пришли к разочарованию, то есть есть осознание, что не хватает чего-то, и тогда либо договариваются и разъезжаются, ну, либо прям проговаривают, что что-то не так, давай с этим что-то делать. И если в течение 2-3 месяцев не наступает изменений, то есть не возникает заново чувство привязки, желание восстанавливать отношения, работать над ними, да, то есть идти навстречу друг другу, то, скорее всего, что лучше расставаться. Но бывает так, что пара разъехалась, прошло 2-3 недели, и они говорят: я не могу без тебя, я хочу с тобой жить. И они съезжаются, и, может быть, даже страсть, ну, заново рождается.
Тобто півроку – це показовий час, коли можна визначитися, який шлях обрати. Якщо все ж людина лишилася не в парі, а одна, не варто робити з цього трагедію. Цей час самотності можна використати з користю, приділяти увагу своїм вподобанням і хобі і налаштувати себе на майбутні здорові стосунки.
Не спешите вступать в новые отношения хотя бы полгода. Прям дайте себе такой зарок. Полгода я один, полгода я одна, я никого не подпускаю, полгода, год. И потом у вас точно, вы когда вот вы вызреете, проплачете, обновитесь, у вас появятся красивые, классные, здоровые отношения. Здесь главное, чтобы вы были счастливы.
Це нормально.
Знаете, если вы 50, 70, 80 лет в браке, и вы счастливы, блин, это так здорово, потому что, ну, действительно, это красивые браки, но их всегда было мало. И это классно, если люди смогли вот в этой любви, нежности это сохранить и провернуть. Но если этого не произошло, это не значит, что надо терпеть плохое или тянуть плохое. Еще раз повторюсь, самое нечестное ни по отношению к себе, ни к другим, это оставаться в отношениях, в котором тяжело.
Одна з головних звичок пари у здорових стосунках – це говорити, акцентують психологи. Краще ділитися з партнером своїми думками, аби проблеми і претензії не накопичувалися. Також можна взяти за звичку періодично влаштовувати романтичні побачення, гуляти вздовж моря, відвідувати театри. Навіть якщо ви давно разом, стосунки необхідно розвивати і, звісно, докладати зусиль, піклуватися про партнера навіть у дрібничках, у яких, як відомо, і є щастя.
Дорога як пам'ять та має більш нематеріальну цінність, проте завжди поруч з людиною та нагадує про щось приємне з минулого. До Міжнародного дня старих речей ми запитали мешканців Одеси про їх особисті історії життя, пов'язані саме з дорогими для душі речами. Ці старовинні столові прибори дісталися моїй родині від прабабусі. Вони переходили від одного покоління до наступного. Зараз присутні на кожному святковому сімейному застіллі. А чи є у вас улюблені старі речі, з якими ви не можете розлучитися? До Всесвітнього дня старих речей, який святкують на самому початку весни та присвячений відродженню минулого та переосмислення цінності старовини, ми запитали у мешканців Одеси про їх улюблені речі та пов'язані з ними історії.
Конечно, так как у меня была прабабушка, она еще застала Вторую мировую, прожила это все. Ну, из того времени я помню лопатки, а также ее вещи. Они выглядели так, как винтажные, очень дорогие. Мне они были очень дорогие, бабушка всегда что-то рассказывала интересное про это, сидела со мной. А также книжки. У меня дедушка еще с тех времен обожал собирать книги разные, целая библиотека дома.
Звичайно, це мої цінні речі. Є такі родинні.
Це як від бабусь, від так вони.
Так, звичайно.
А що вони для вас означають особисто енергетично, езотерично, як зараз модно казати?
Цікаве питання. <chuckles> Ну, це моя пам'ять, скажімо так, про батьків, про мою родину.
У меня есть бабушкина старая икона, вот храню ее как память о бабушке. И есть второй бабушки сахарница ее старая и салатница, да, вот храню <laughs> и пользуюсь.
Деякі з опитаних не прив'язані міцно до речей, але все одно у житті були такі улюблені речі, наприклад, у дитинстві.
Велосипед, наверное. Когда уже более такой повзрослел, ну, в возрасте там 8-6 лет, я велосипед свой обожал. Я вот до последнего с ним был, всегда везде на велосипеде был.
Є мій улюблений ведмедик. Він, до речі, в мене і зараз є, і дитині моїй я передавала. Як родинна пам'ять.
Як його ім'я?
Просто ведмедик.
Ну да, и мягкие игрушки. Была у меня одна такая, да, мышка.
Наші юні респонденти приємно здивували нас своїми відповідями та історіями з життя. Звичайні іграшки вони сприймають як щось казкове, не хочуть з ними розлучатися, навіть якщо вони вже не досить нові.
Ну, у мене є одна, ну, навіть дві іграшки. Одна моя улюблена облачко, хмарка, то есть. Її мені подарував Дід Мороз, але я навіть не помітила, як він це зробив. І ще одна іграшка, цей із мультфільму «Як приборкати дракона».
Деякі наші респонденти розповіли, що не люблять збирати старі речі і досить спокійно ставляться до старовинних предметів, а, наприклад, від одягу зі стажем позбавляються залюбки.
Тяжеловато, но уже стараюсь расставаться, потому что бывает такое время, что нету куда в шкаф ложить <laughs> новые вещи, поэтому кому-то отдаю, например, там свои вещи старые.
У меня такое ощущение, как будто я как освобождаюсь, очищаюсь, и я люблю, чтобы было чисто, просторно. И да, я все время перебираю гардероб, отдаю вещи нуждающим.
Мабуть, позбавляюсь легко. Я взагалі не дуже люблю, коли щось багато щось накладено, але ну, позбавляюсь легко.
Є такі речі, вони залишилися мені від бабусі, від моїх батьків, але їх дуже мало. Я розлучаюсь з речами старими дуже легко. Позбавляюсь і люблю нові речі.
Збирати предмети старовини чи позбавлятися від старих речей – особиста справа кожної людини. Але у будь-якому разі слід пам'ятати, що саме людина тій чи іншій речі надає певної значущості, і це чудово, особливо якщо сприяє позитивним внутрішнім переживанням. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі.